Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний відеоролик ВОТ щомісяця на травень 2025 року. У ньому говориться про святкування Дня перемоги у Європі із запуском історії операція «Листоноша». Про цю історію я в попередніх відео згадував, але тут уже засвідчується додаткова інформація. Плюс до того, до святкування Дня перемоги у нас будуть доступні знижки, ряд знижок на спорядження, обладнання, скоріш за все буде бонус до переведення бойового досвіду у вільний досвід. Коротше кажучи, дуже цікава така подія, все буде класно. Також тут говориться в відеоролику про натиск. У нас, до речі, є зміни посеред сезону натиску, трансляції з гарантованими та містичними твіч-дропсами, сезонний запуск глобальної мапи також анонсований і обмежений у часі бонус-код. Не кваптеся, всі його активують, тому що він не обмежений по кількості введення, він тільки обмежений по часу, буде доступний до 15 травня. Ну і також про те, що не розповідається, але вже є витоки на ВОТ-експресі, це те, що в нас, скоріш за все, замість марсіанської події поклику Марсу буде останній рубіж, операція «Пандора», друзі. Так, останній рубіж, який у нас був у минулому році, коли був запуск своєрідного мирного 13. Також за це поговоримо, те, що доступне на даний момент. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо просто перегляд офіційного відеоролика. Вступ я пропускаю для того, щоб не дивитися зайвої інформації.
У травні весь світ святкує 80-ті роковини перемоги. І World of Tanks, звісно, не виняток. На вас чекає нова історична одиночна місія на кшталт операції Overlord минулого літа. У новій операції «Листоноша» вас чекає зовсім нова механіка скритності, що ідеально підходить для PvE місій, де треба діяти тихо. З 6 травня вмикайте стелс-режим, проберіться в тил ворога, передайте найважливіші дані й зупиніть війну.
Бачите, яка інформація засвічується з оцих кадрів. Перше, ми бачимо, от, як вам сказати, такі невеличкі фрагменти цієї операції. Я так розумію, це буде вступне таке відео, коли ця операція буде починатися. Тут говориться, що це буде PvE одиночна місія, тобто так як було у нас з операцією Overlord, ми будемо грати тільки в одній ролі, як жива людина мається на увазі, а то будуть боти. То будуть боти, тут якась буде нова механіка скритності, треба буде, коротше кажучи, непоміченим кудись проникнути. Подивимося, як це все буде. Я думаю, що доволі так непогано, тому що це як новинка, друзі. Давайте далі подивимося і будемо обговорювати вже більш предметно і конкретно.
Тихо. З 6 травня вмикайте стелс режим, проберіться в тил ворога, передайте найважливіші дані й зупиніть війну. Герої-розвідники отримають нагороди, зокрема унікальну версію танка М24 Чаффі.
Друзі, підтвердження. Підтвердження все-таки це буде основною головною нагородою прем-машина 5 рівня. Дивіться, що зазначено у нас на офіційному сайті. День перемоги в Європі, операція «Листоноша». З 6 травня до 13 травня це в нас все буде святкуватися, відбуватися. У травні 2025 року світ відзначає 80-ті роковини Дня перемоги в Європі. На честь цієї пам'ятної дати на вас чекає одиночна історична місія операція «Листоноша». У ній ви зможете використовувати нову механіку скритності, щоб відточити майстерність у цій галузі. За проходження місії ви отримаєте унікальний танк М24 Чафі 5 рівня. Серед інших бонусів 80-ї річниці буде X5 досвіду за першу перемогу та знижки в магазині. От так зазначено, друзі, скоріш за все будуть знижки на досліджувану техніку, так як у нас було 30% там знижки, 50% знижки і 15% знижки. Ну, знаєте, з 8 по 10 рівень там 15%, а там уже більше 30 і 50% до 5 рівня. Це все і так ясно. Доволі так непогано, подивимося, можливо, ще буде буст до конвертації бойового досвіду у вільний досвід, наприклад, 1 до 40 було б непогано, тому що дуже багато гравців витратилися і, можливо, захочуть перевести вигідно золото, наприклад, у вільний досвід. Тому що у нас буде літнє конструкторське ще бюро, ще з невідомою на 100% машиною, плюс до того ВО 2.0. ВО 2.0 у вересні вихід, реліз, і там, скоріш за все, рано чи пізно засвітяться і 11 рівні, а можливо ще щось буде. Коротше кажучи, вільний досвід завжди буде потрібний, і до кінця року, можливо, ще буде конструкторське бюро на кшталт того, яке проводилося ось буквально з двома машинами, які раніше фігурували у конструкторському бюро. Коротше кажучи, в будь-якому випадку знадобиться вам вільний досвід, тому його треба фармити, забирати або обмінювати, якщо є така, звісно, можливість. Ідемо далі.
Версію танка М24 Чаффі. Ще з 8 до 12 травня на вас чекають X5 замість X2 за першу перемогу, особливі бойові завдання, знижки на спорядження, танки і, звичайно, Twitch Drops. А 10 травня заходьте на офіційний Twitch канал World of Tanks. Там планується історичний стрим із британського танкового музею
Друзі, по 10 травня є коротка інформація. Ну, в принципі, та, що і була сказана, от трансляція на честь Дня перемоги в Європі з 10 травня по 10 травня. Тобто в один день це і відзначаєте найважливішу перемогу сучасної європейської історії на спеціальній трансляції з танкового музею у Бовінгтоні, Велика Британія.
Twitch Drops, звісно, увімкнено. І от бачите оці Twitch Dropси. От бачите оці Twitch Dropси, які в нас будуть основними, я так розумію. Тобто гарантовано буде випадати або один день танкового преміум аккаунта, або, я так розумію, це у нас не 2D стиль, а камуфляж. Або будуть містичні Twitch дропси. Може бути, наприклад, за 180 хвилин перегляду і ще якось розбито, наприклад, по дві машини, а можливо, це буде взагалі рандомний шанс випадіння. Коротше кажучи, подивимося, що 4 машини в один час, грубо кажучи, одна з чотирьох може випасти, а може й не випасти, може мінімалка випадати, як завжди. Це все традиційно, все зрозуміло. В основному це буде випадати. Коротше, тут XM66F, Thunderbolt, потім Cromwell B і XOR 1010 FB. От оці чотири машини в нас будуть у містичних дропсах. Це практично гарантовано, традиційно, як завжди і було.
Особливі таємні дропс. Натиск до ваших послуг. Сезон вже в самому розпалі, і він останній у річному циклі. Це ваш останній шанс отримати рідкісний танк Стінгер. Який красень! Не забувайте про щотижневі завдання. Якщо пропустили тиждень, не страшно, завдання не згоряють. Сезон закінчиться вже 25 травня, тож не сидимо, склавши гармати.
Друзі, по натиску, от у нас серйозно до 25 травня він триватиме. Старайтеся виконувати тижневі завдання, хоча ви їх можете виконати і на останньому тижні, тільки багато грати потрібно буде. Забирайте нагороди прогресії, забирайте тижневі нагороди по 250 бон, але в нас ще з'явилася сьогодні інформація, що є оновлення посеред сезону, балансні зміни. Тут дивіться, що зазначено. Натиск сезон нефритової мантикори зазнав невеликих коригувань посеред сезону, щоб і далі зберігати змагальний дух. Що тут мається на увазі? От оці у нас навички техніки були скориговані. От дивіться, надайте підтримку важким танкам навичка, концентрація на цілі, зменшено тривалість уміння з 15 до 12 секунд, тобто нерф, збільшено час перезаряджання вміння з 5 до 18 секунд, також нерф, і рівень заряду рольової навички зменшено з 2 до 1. Ну, все зрозуміло, тут понерфили цю навичку. І снайперський середній танк, вогнева підтримка, здобуті за заподіяння шкоди артобстрілом очки престижу збільшено на 40%. Бачите, артобстріл тепер більш ефективний для гравця по відношенню до здобуття очків престижу, мається на увазі. Трохи збільшено шкоду, яку заподіє артобстріл. Було раніше 90, 150, 250, я так розумію, це від відстані. А тепер 100, 150, 250. Буквально трішечки підтягнуло, от перший показник було 90, стало 100. От такі невеликі, незначні балансні зміни. Звісно, оця перша навичка нерфонули так по конкретному.
Не сидимо, склавши гармати. А якщо хочете навчитися грати в натиск як справжні кіберспортсмени, приходьте дивитись турніри. На продовженні турніру AMD Onslaught Legends Series буде, як завжди, Гаряче.
Ну, друзі, турніри, само собою, потрібно дивитися для того, щоб забирати монетки. Я постійно публікую, виходить у телеграм-спільноті, коли у нас проводяться от по вечорам, вони в основному або з 17, або з 19, там по-різному буває, коли у нас проводяться трансляції з активними твіч-дропсами, де дають монети серії легенд натиску, для того, щоб ми могли забрати прем-машину або 3D-стиль, кому що там більш подобається.
Гаряче. З 13 до 25 травня заходьте на стрими й дивіться, як найкращі у світі танкісти б'ються за солідний призовий фонд, який, до речі, ви можете поповнювати, купуючи спеціальні кіберспортивні набори. Попереду цілих 7 стримів із напруженими бійками, тож запасайтесь попкорном. На цьому кіберспорт не закінчується. У середині місяця розпочнеться старий добрий сезон глобальної мапи. Якщо ви впевнені у своїх силах, вступайте в гідний клан і готуйтеся жорстко пітніти на ГМ. Буде складно, весело й
Друзі, по глобальній мапі дуже мало інформації, але це така інформація, яка дуже цікава тим гравцям, які дуже багато грають і мають дуже багато часу. Тому що ви самі усвідомлюєте, що це таке, це напряжна штука. Дивіться, глобальна мапа у нас триватиме з 19 травня аж до 5 липня. Масштабні бої за території на глобальній мапі повертаються, воюйте разом із своїм кланом на гігантському полі бою за золото, бони і інші великі нагороди. Я так розумію, це таке, як було раніше у нас, що була війна за провінції, там призначалися бої, треба було їх захищати, фармилося в казну клану золото за контроль над провінціями. Коротше кажучи, так як було раніше, штука в принципі непогана, але вона дуже затратна по нервам і по ресурсам людським. Мається на увазі, що дуже багато часу, коротше кажучи, треба на це все уділяти для того, щоб можна було зігратися командами, тому що там різні команди, звісно, багато сильних, які будуть віджимати територію. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте на рахунок глобальної мапи.
дуже прибутково. Підписка на Бустероїд, стабільний інтернет, і ви рубаєтеся на ГМ або в останньому рубежі навіть з ноутбука юрського періоду. І отримуєте бонусні смаколики у грі. У травні підписники Бустероїд отримують ексклюзивний 2D-стиль «Злийся з місцевістю» і деколь «Хамелеон». Власники шестимісячної підписки отримують оновлений перелік танків на вибір Progetto 46, Type 63 або Turtle Mark 1.
Друзі, по бустероїду буквально коротко скажу чесно, що це доволі дороге задоволення. Краще просто-напросто апнути навіть старенький свій ПК, там оновивши процесор, там відеокарту якусь купити, щоб ви могли на нормальному рівні грати. Тому що там, наскільки я пам'ятаю, шестимісячна підписка $90 аж коштує. Наскільки я пам'ятаю, 89 чи щось таке. Коротше кажучи, це доволі така затратна штука. Так, ви отримаєте Progetto 46, наприклад, а ми можемо навіть подивитися, тут була засвідчена ціна. Давайте подивимося.
Так, дивіться, ультра, вот на 6 місяців, от у нас 89-89 євро навіть, це не долари. Це зараз по типу як знижка, тому що до цього було як 100 євро, ну і один місяць 16,89. Коротше кажучи, хто користується, пишіть, як вам подобається чи не подобається, щоб на сервері оброблялася повністю вся інформація, вам не треба ніякий там доволі потужний ПК, все зрозуміло, все там обробляється і вам тільки картинка відображається. Доволі така задум непоганий. Я розумію, що це все затрати, і сервера, і обладнання, це все дорого, електроенергія, всі справи, що потрібні заробляти, плюс до того танкові плюшки нам надаються. Але, друзі, ну не знаю. Пишіть, що ви думаєте на рахунок бустероїда, мені дуже і дуже цікаво почути. Хоча преми додали непогані, особливо можна прогу витягнути, хто шестимісячну підписку буде замовляти. Type 63 у нас фігурував, можна було її за золото забрати, Turtle MK1 також, або на чорному ринку можна було забрати, або періодично продається, кому потрібно, вони і окремо можуть його придбати. Коротше кажучи, по бустероїду мені буде дуже цікаво почути вашу думку.
До речі, я знаю, що допоможе вам менше пітніти в натиску та на ГМ. Наші фірмові футболки.
Це не цікаво. Артбук також не цікаво, був анонс. І що останнє, дуже така класна інформація, вона стосується напряму бонус-коду, друзі.
F, отримавши її як командира. До 15 травня заходьте на портал гри і використовуйте бонус-код Farewell Commander AF. Ви отримаєте набір деколей, напис і 2D-стиль.
От бачите, який у нас бонус-код. На WOT-Експресі з самого початку, коли був анонс відеоролика, з'явилася ця інформація, що у нас з'явився бонус-код для World of Tanks. Зараз ви бачите, як він виглядає, що він нам дає. Командир АФ, це виходить з одним перком. Я так розумію, подивіться, будь ласка, ще не заходив, не дивився, хоча вже активував його. Там, по-моєму, вона йде з нульовим перком. Якщо з нульовим перком, то це доволі так непогано, тому що набагато швидше можна 6 перків викачати. Також буде 2D стиль, командир АФ штурмовий, деколь командир АФ, напис командир АФ і емблема командир АФ. Один раз на аккаунт можна активувати до 15 травня 2025 року, тобто немає обмежень по кількості введень даного коду. От на цьому по відео ми, в принципі, все розібралися. А далі з'явилася цікава така інформація на WOT-Експресі про останній рубіж операція «Пандора». ПВЕ режим повертається з доопрацюваннями, друзі. Тобто є доопрацювання, тому що от в минулому році він був частиною Мирного 13. Дати у травні. Якщо проводити аналогії з тим, що в нас відбувалося у минулому році, то на початку травня, можливо, буде запуск. А можливо, вже в середині подивимося, тому що ще цієї інформації немає. У минулому році, я вже дописую сам, дана подія стартувала паралельно з виходом Мирного 13 проєкту Вавилон. Я маю на увазі за останній рубіж, тому що він був у 10-му місяці, друзі. От новина від 17.10.24 року аж виходила.
І була його новою додатковою частиною. Тепер ми побачимо окрему подію і інший період року, можливо, це заміна поклику Марсу. Чому я так зробив висновки? Тому що я сумніваюся, що в нас буде дві події за місяць, такі глобальні, можливо, в останньому рубежі операції «Пандора» у нас ще будуть і бокси своєрідні, замість тих самих оріонських кейсів або марсіанських кейсів, як вони раніше називалися. Звісно, повинні бути і нагороди. Якщо подивитися на інформацію, хто вже призабув, що з себе представляв останній рубіж, то ми можемо побачити, що в абсолютно новому режимі, от як описувалося в минулому році, зараз постараюся вставити вам відео із минулого року, із каналу, коли я проходив оці всі хвилі із нападами техніки. Останній рубіж. Ви та ще 4 танкісти повинні захищати центр Вавилон від хвиль, заражених міріумом, ехо-танків. Кожна наступна хвиля містить супротивників, що сильніші за попередні. Для перемоги потрібно здолати 5 таких хвиль. Якщо союзника знищать, але вам удасться здолати поточну хвилю до приходу наступної, він відродиться з 50% запасом міцності. Оскільки ці бої відбуваються не в підпросторі, а в нормальній реальності, ви можете грати на будь-якому середньому важкому танку або ПТСАУ 8 рівня зі свого гаража, причому з нескінченними снарядами та вміннями подій. Якщо у вас немає середніх важких танків або ПТСАУ 8 рівня, вам буде надано 3 прокатні машини на час проведення події проект Вавилон. Це так, як у нас було в минулому році, але оскільки в нас був зв'язок із Мирним 13, то там потрібно було виконувати завдання, тобто на різних складностях проходити цю прогресію, фармити ключі розшифрування і відкривати своєрідні плівки. Їх було 16 штук, 16 записів, тобто, по-моєму, 15 треба було розшифрувати, ні, 16 потрібно було розшифрувати, і за останню ми топову нагороду могли забрати. Звісно, в цьому році також будуть, скоріш за все, нагороди, чекаємо офіційних витіків, так скажемо, через WotExpress, або вже й офіційної інформації, коли вона з'явиться, подивимося, як це все буде. Скоріш за все, можливо, якісь будуть і коробочки, це все будемо обговорювати в окремих відео. Дуже така цікава інформація, неочікувана, що оцей останній рубіж операція «Пандора» у нас з'явиться буквально у п'ятому місяці, тобто в травні, а не в 10-му, так як було у минулому, наприклад, році. Всі думали, що це буде продовження або заміна, наприклад, того самого Мирного 13. А тут такий от поворот. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї інформації. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.